Як не лунає, як тільки що повітряна тривога або чуються вибухи, чи ми вимушені переносити наші заходи, бо вшановуємо наших загиблих героїв в день жалоби. Але не дивлячись ні на що, ми працюємо, ми підтримуємо наших воїнів, підіймаємо моральний дух один одного. І ось і зараз ми зібралися, щоб згадати події десятирічної давнини. 21 листопада 2013 року на Майдан Незалежності у Києві вийшли кілька сотень людей, щоб висловити свій протест проти рішення влади.
Протестуючи проти підписання союзного договору. За 14 років восени 2004-го ми привели сюди своїх дітей в шаликах помаранчевих і помаранчевих шапках. І потім вже наші діти восени 13-го року Революцію Гідності.
Приєднується Києво-Могилянська академія! На чолі колони ректор.
Нас б'ють, Женя, жах, приходь на допомогу.
Їм було головне утримати самих себе при владі, а не розв'язати ту ситуацію, яка мала місце тоді на Майдані Незалежності.
Але все одно кияни масово прибувають, йдуть на мітинг.
Ян і Михайло Жизневський.
Ми мали о 5 годині вечора на нашій еспланаді пам'яті відкривати нову конструкцію разом з штабом волонтерів «Незламні», але нам погода перешкодила, бо, ну, як ви знаєте, що в вихідні був шквальний вітер, штормове попередження, і 4 конструкції зірвало, і просто фізично не встигли їх укріпити і поставити на місце, тому, скоріше за все, це буде в цю суботу, 25 числа, якраз буде день Голодомору, також у нас там запалення свічок планується, тому перенесли. Ну і так як погода вже не розполагає, ну, нам для вуличних таких заходів, то швидко вирішили поміняти наш формат. Ну і, як ви знаєте, тут у нас завжди проходять якісь кінопокази, але я особисто, да, як режисер, вважаю, що саме документальні фільми і свідчення тих людей, хто був, хто пам'ятає, і кінохроніка – це, ну, краще за все може показати, передати і нам нагадати, бо, ну, 10 років це не так багато часу минуло, да, і багато хто і 2004 пам'ятає, хтось, ну, і старші люди, звісно, що і 90-й рік, тому Якраз, мабуть, зараз події наші, війна перекриває ці спогади. Це вже дійсно, здається таким, може, дитячим садочком, що були події, але ці події все одно не треба забувати, бо це як сходинка була до нашої незалежності, це також була боротьба. І просто нагадати собі цю історію, і хто знайшов час, бо дійсно фільм не маленький, година, так, зараз може це і забагато, але все одно, я його передивилася два рази, коли готувалася, все одно якісь свої спогади, як ми дивилися ці новини, як приймали там участь якусь. Тому я думаю, що корисно іноді приділити цьому час. Я на початку заходу сказала, що майже немає ні одного заходу, щоб нам війна не перешкоджала, бо чи повітряна тривога, яка закінчилася за 15 хвилин, да, чули також в Одесі якісь вибухи пролунали. Тобто люди бояться, вони чим приходити дивитися фільм, вони краще вдома залишаться. Це по-перше. Багато в нас заходів переноситься, і коли день жалоби. І ми розуміємо, що ми в такі часи працюємо, але ми не можемо і не працювати. І якщо навіть прийшло там 10 людей, вони подивилися і щось там собі подумали, згадали, і щось воно їм там, не знаю, навіяло, це теж потрібна робота, тому, звісно, що кожен раз ми думаємо і шукаємо якісь варіанти, щоб зацікавити людей, але обставини зараз дуже складні для роботи. Я взагалі зараз все, що стосується от української цієї боротьби за незалежність, я тільки можу зі сльозами на очах. Я розумію, що це як вже в нас така розшатана нервова система, і ми вже неадекватно все це сприймаємо, але я не можу спокійно дивитися, бо я розумію, що нічого не закінчилось. Тобто, як в 90-му році боролися, так і зараз і жертви страшні, і це не може залишити, не знаю, просто дивитися як новини, ти все одно це не можеш. Бо ти розумієш, що це людські жертви.